Мова – це те, що робить нас собою. А що для кожного з нас означає рідна мова? Зараз ми це дізнаємося.
Що для вас означає рідна мова?
Це голос мого дитинства.
Коли ви відчуваєте, що українська – це ваша мова?
Завжди, тому що мова – це наша зброя, це наша незалежність, це наша перемога.
Дякую.
Будь ласка.
Опиши українську мову трьома словами.
Автентична, щира і милозвучна.
А що для нас українська мова? Наш голос.
Код нації.
Рідний дім. Мова – це не просто слова, це пам'ять, любов, душа народу. Бережімо її, бо разом з нею ми збережемо себе.
Не можна ходити по рідній землі, не чаруючись народом та рідною мовою.
Києво-Печерська лавра є колискою української мови і культури, де були народжені перші важливі літературні твори.
Її спадщина формує наш національний дух і мовну традицію.
На території Києво-Печерської лаври були написані такі літописи, як «Повість минулих літ», «Києво-Печерський патерик» та «Поучення Володимира Мономаха» давньоруською мовою, що є праматір'ю української мови.
Києво-Печерська лавра – це духовний та культурний центр, де писалися тексти, які стали основами для української мови та літератури.
Раніше Росія довго забороняла українську мову. Валуєвський циркуляр 1863 року і Емський указ 1876 наклали заборону на друк, навчання та виставу українською. Лише з незалежністю у 1991 році українська стала державною мовою. Але й досі Росія намагається знищити нашу культуру і мову. Тому дуже важливо її берегти і підтримувати. І сьогодні йде війна за нашу волю, за нашу мову. Ось яка ціна цього.
Ціна волі – життя героїв. Біль втрати рідних невимовний. Їхній подвиг назавжди залишиться у наших серцях.
Ми не забудемо героїв. Їхня мужність та любов до батьківщини – це приклад для майбутніх поколінь. Пам'ять живе, коли ми її підтримуємо.
Збережемо її для прийдешніх поколінь.
Любов до батьківщини неможлива без любові до рідного слова. Тільки той може осягти своїм розумом і серцем красу, велич і могутність батьківщини, хто збагнув відтінки й пахощі рідного слова, хто дорожить ним, як честю рідної матері, як колискою, як добрим ім'ям своєї родини.